Вітаю, слава Україні! На огляді новинка від Трівіси. Вони так ударились в класику. Вони себе шукають, судя по всьому. Така бюджетна класика під японський стиль, явний стиль Higonokami Japan. І класика, тому що рукоять з дерева, натурально, тож якісна обробка, ідеальна везде. Випускається, цей модель називається Dolphin. Дерево, кажуть, Rosewood. Не знаю, що це за дерево. Про дерево розказувати не буду. Зроблено дуже якісно і хорошо, дерево ідеальне. Це все, що я можу по ньому сказати. Випускається в двох варіантах: класичний і більш такий Wharncliffe чи що то в этом роді. Даже, ну, класичний зрозуміло. Попробуємо на Wharncliffe. І, до речі, чим ще класика? Тут нема підшипників, зараз на підшипниках всі помішані. Тут у нас шайби. Метал жовтий, схоже на латунь. Так, по порядочку попробуємо. Рукоять. Дерево, плюс больстер стальний, осьовий фірмовий. От і все. По бокам фрезеровка, фаска така, майже на всю товщину дерева. Так, безспейсери відсутні, тут є куча бонок. Це бонка упорна, а це бонка для крепежа, плюс бонки для, щоб прицепити шнурочки якісь. Протилежна сторона ідентична, плюс глибока кліпса стальна, така середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в осьовому шайби. Це хігонокамівський стиль. Відкривається ось за цей плавник хвостик. Відкривати можна різними способами. Ну, як різними. Практично один спосіб. Зробити іменно фліп дуже важко. Треба великий розгон або велике зусилля. Тоді можна відкрити. А так, плавненько треба відкривати і все буде добре. Замок liner Lock. Це вже добавлено своє, тому що в Хігонокамі замка нема взагалі. Лайнер заходить практично повністю, запас є, але дуже невеличкий. Облегшень більше ніяких нема, вага сто п'ять грам. Баланс. Ну, майже на підпальцеві все. Отлично. Хваті, ну, як хтось сказав, ергономіка палки. Нормально, зручно. Не так, щоб ідеально, але з учетом класики достатньо непогано.
Навіть обратно. Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik. Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N. Satin, спуски прямі, високі. Відносно кінчика дуже високі. Ну, запас тут ще у нас по плоскості де-то на четверть є плоскості. Все симетрично і акуратненько. По обуху два і шість десятих, такий тоненький. Зведення нуль чотири нуль п'ять. Товщина рукояті тринадцять і сім десятих. Габарити. Загальна довжина двісті, ні, сто дев'яносто чотири міліметри. І довжина леза і дісішна вісімдесят п'ять вісімдесят шість міліметрів. Габарити в них повністю однакові, це на ньому показую, но якщо так, подивіться, вони однакові повністю. Що рукоять, що загальна довжина, що лезо. Тільки форма різниця, от і все. Ну, я думаю, цікаве повернення до класики, до того ж достатньо, не просто достатньо, дуже якісно. Рекомендую.